Виконуємо номер 1588 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 110 зображено графік залежності температури повітря Т в градусах за Цельсієм від часу Т в годинах упродовж доби. Користуючись графіком, знайти завдання перше, якою була температура повітря о 2 годині, о 6 годині, о 10, о 14. Друге, о котрій годині температура повітря була мінус 5 градусів за Цельсієм, мінус 2 градусів за Цельсієм і 1 градус за Цельсієм. І наш малюнок 110. Розберемо спочатку, дамо відповідь на наше питання за малюнком, а потім запишемо. Графік залежності температури повітря в градусах за Цельсієм від часу в годинах. Протягом доби від 0 до 24 годин. Знаходимо, користуючись графіком, якою була температура повітря о 2 годині. Знаходимо цифру 2 на осі абсцис і дивимось, якою була температура повітря. Як бачимо, температура повітря була мінус 4 градуси за Цельсієм. Далі о 6 годині температура повітря була мінус 2 градуси за Цельсієм. О 10 годині температура повітря була 1 градус за Цельсієм. О 14 годині температура повітря була 5 градусів за Цельсієм. Запишемо відповідь до першого завдання, потім виконаємо друге. Перше. О другій годині температура повітря була мінус 4 градуси за Цельсієм. О 6 годині температура повітря була мінус 2 градуси за Цельсієм. І о 10 годині температура повітря була 1 градус за Цельсієм. І о 14 годині Температура повітря була 5 градусів за Цельсієм. Ну, а тепер до другого завдання приступаємо. У другому завданні стоїть запитання, у котрій годині температура повітря була мінус 5 градусів за Цельсієм. Тепер дивимось по осі ординат. Мінус 5. Температура повітря була о 4 годині. Мінус 2 градуси. Температура повітря була о 6 годині і о 24 годині. І 1 градус за Цельсієм температура повітря була о 10 годині і о 20 годині. Запишемо тепер відповідь на друге питання. Температура повітря мінус 5 градусів за Цельсієм була о 4 годині. Температура повітря мінус 2 градуси за Цельсієм була о 6 годині і 24 годині. І температура повітря 1 градус за Цельсієм була о 10 годині та о 20 годині. І тут виберемо о 6 годині та о 24 годині. Номер 1588 виконано.